Всім привіт! Напередодні Нового року я вирішила зробити новорічний декор. Я гадаю, ви теж бачили відео, де роблять новорічні іграшки з бусин. Я також, передивившись всі ці відео, вирішила їх повторити. З основного, що знадобиться, це лише ліска і самі бусини. Щоб новорічні шари гарно виблискували у сяйві гірлянди, я обрала самі скляні бусини. В мене такі прозорі, жовтенькі і мідні. До готового шару я додала придбані на Алі такі верхушечки і вуаля, іграшка готова. Можна прикрашати ялинку і дивитись, як гарно все виблискує. З Новим роком! Зустрінемось вже у новому!